Урочистості з нагоди річниці створення сорок четвертої окремої артилерійської бригади розпочали із молебню та освячення меморіалу бійцям, які віддали свої життя у зоні АТО. На пам'ятнику, який встановили на території військової частини, викарбували імена героїв.
десять. На сьогоднішній день у нас є десять загиблих. З них сім будуть внесені в списки підрозділів довічно. Наш підрозділ приймали участь у визволенні міста Слов'янськ, при обороні Горлівки, Дебальцева, Попасна, Вуглегірськ і так далі.
Зараз дев'яносто вісім відсотків особового складу бригади, включно із командиром, знаходиться на сході нашої держави. Одним із перших у зону АТО відправили гаубичний дивізіон у жовтні дві тисячі чотирнадцятого. Валентин Козловець розповідає, за період служби бійці сорок четвертої бригади неодноразово відзначились виконанням складних бойових завдань. Одним із таких військових є Олексій Семиженко.
В той час терористи намагалися взяти Дебальцеве, взяти в кільце. Їх більш цікавило наше угрупування, яке там було, вони хотіли повністю його знищити. І в мене був якраз напрямок, я їм не дозволяв, ну, наші війська не дозволяли їх повністю окружити Дебальцева. Тому в, в боях знищив чотири танки та одне Б М П.
Під час урочистостей чимало військових отримали подяки та почесні грамоти. Бійці запевняють, значною для них є підтримка та допомога волонтерів. Ті ж, у свою чергу, кажуть, співпраця із військовими їх аж ніяк не обтяжує. До слова, на річницю для бригади змогли придбати автомобіль.
А на бус хлопці заробили, допомагаючи нам в проведеннях акції фактично самі. Це такий нонсенс, не знаю, чи більше в Україні хтось таке робить. Але ми горді, що ми перші запросили хлопців, і волонтери спільно з місцевою військовою частиною, Тернопільською, разом працювали на допомогу частині.
Прийшли на свято до військових і представники громадських організацій.
Я впевнений, що спільними зусиллями політиків, бізнесменів, всіх громадян нашої країни ми збудуємо сильну, боєздатну, добре оснащену нашу українську армію.
А ще військові сорок четвертої бригади запевняють, українці хоч і мирна нація, але сильна.
Російська пропаганда каже, що у них кращі війська, що ми нічого не можемо зробити, але це неправда. Вони нас також бояться і тільки при перших пострілах тікають.
Я хочу сказати одне єдине, що українська нація – це нація героїв. Ми ніколи за всі віки ні перед ким не стояли на колінах. Всі, хто до нас приїжджає, всі хай нашому хлібу радіють і сіллю. А хто до нас прийде з мечом, від меча і погибне.